Доброго дня! Мене звати Валентина. Я клінічний психолог, гештальт-терапевт, викладач з психології, супервізор, ведучий терапевтичних груп, майстерні. Запити, з якими ви можете до мене звертатися, це питання ідентичності, заниженої самооцінки, питання самореалізації, нерозуміння своїх потреб та бажань, відчуття проживання не свого життя, труднощі з оточуючими людьми, партнером, дітьми, батьками, друзями, страх близькості, страх розставання, невміння говорити «ні», конфлікти, залежні токсичні відношення. Мої особисті якості, які допомагають мені в роботі з клієнтами, це стійкість, неспішність, дбайливість під час терапії. Мої клієнти отримують конфіденціальність насамперед, зміни в своєму житті на найкраще, якщо вони здатні брати відповідальність за своє життя в свої руки. Звертайтесь.